Вітаю вас на четвертому занятті з курсу Excel рівня початковий. Продовжуємо вивчення Excel і зараз поговоримо про те, як можна надати даним у таблиці більш презентабельний вигляд. Тобто порозмовляємо про форматування, відформатуємо таблицю. В Excel є безліч інструментів, які дозволяють надати даним певного вигляду, і в першу чергу це числовий формат. Давайте розбиратися з цією функцією. Для цього зазначимо дані, з якими хочемо працювати. Лівою клавішою миші протягнути вниз. Тут ми маємо формати. Нас цікавить це меню, формат числа, про яке я вам розказував. І тут вже можна подивитися більш детально, як форматувати ці дані. Формат обираємо грошовий, і нас цікавить українська гривня. Тут, на жаль, з алфавітом проблеми, тому українська, я знаю, знаходиться тут. Натискаємо ОК, ОК. Так само можемо примінити ці дані сюди. Грошовий. Версія, як бачите, була російськомовна, тому підтягується автоматично одиниці російські. А ще це може залежати від мови системи, на жаль, вона російська. Тут обираємо українське, усуваємо це. В цьому полі відображається поточний формат комірки або діапазону комірок. І якщо розкрити список, що випадає, то ми побачимо і інші формати, які можемо застосувати для виділеного нами раніше діапазону. І діапазон комірок в Excel позначається адресами верхньої лівої та нижньої правої адреси клітин. Тобто, якщо ви хочете позначити ці дані, то мусите вписувати їх, зазначати з лівої верхньої частини до правої нижньої частини. Так само можемо зайти сюди в вкладку «Таблиця», щоб зайнятися самою таблицею. А вона знаходиться в нас в меню «Вставлення». І от пункт таблиці. Тепер займемося таблицею, виділимо діапазон віршів цих і клацнемо на таблицю. Як бачите, тут буде автоматично зазначена від А сім до Б двадцять. І натискаємо ОК, і в нас автоматична таблиця має якийсь вигляд. Ми так само можемо автоматично, автоматично, точніше не автоматично, а можемо вибрати стиль нашої таблиці. Тут є багато шаблонів, і тут є додатково конструктор. В цьому конструкторі можете змінювати дані, як ви хочете, і як вам зручно. Я наразі скористаюся стандартними. Тепер в нас, як бачите, в таблиці позначились головні вкладки, тобто назва колонок конкретних. І тепер завдяки тому, що це вже таблиця, Excel розуміє як окрему таблицю, ми можемо фільтрувати ці дані в залежності від стовпчика. Наприклад, по місяцях, якщо в нас багато років, то можемо відсортувати тільки по березню, наприклад, і побачити дані по березню. Або ж можемо відсортувати по розміру вкладу. Нас цікавить, коли був вклади, наприклад, тільки двісті шістдесят п'ять тисяч. Умовно. В місяці березень. Це основне, що є в даному елементі. За аналогією змінимо форматування бі три і бі чотири. Тобто знову зробимо ці дані більш жирнішими. А для цього можемо зайти сюди і клацнути, наприклад, на жирний текст, обрати йому якийсь колір червоний і назвати цю таблицю розрахунок доходу від вкладу. Так само зазначу це жирним, позначу чотирнадцятим і виділю якимсь там синім. Як хочете, кольори за вашим смаком. Змінили ми шрифт, змінили вигляд. Тепер дані в таблиці е, читаються набагато краще і не вистачає лише графічної якоїсь думки. Тобто графіка або діаграми. І це ми зробимо в наступному занятті. І до зустрічі. Дякую.